Українська народна казка тридцять перший. Це було тоді, коли ще мій прадід ходив без портянець, а моя прабабка у попелі гралася. В одного чоловіка було тридцять синів. Не мав бідняк чим їх годувати, а жінка народила ще одного хлопця. Його назвали тридцять першим. Сини повиростали і кажуть старому. Ми підемо неню у світ. Може, собі знайдемо жінок. Тридцять перший теж хотів піти із старшими братами, але вони не хотіли й слухати. У тебе ще вуйко вилізає з носа, насміхалися. Тридцять перший залишився вдома. Плакав три дні й три ночі. Тоді батько мовив: Збирайся і ти, наздоганяй своїх братів. Пішов тридцять перший. Ішов один день, ішов другий, а на третій вийшов на широке поле. Серед шовкової трави стояв красний кінь. Тридцять перший підійшов до нього. Конику, любий, поможи мені догнати братів. Сідай на мене, заговорив кінь. Сів тридцять перший на коня і полетів під самим небом. Летів день, летів ніч, а вранці кінь промовив. Візьми з мого вуха скельце, подивися крізь нього і скажи, що видиш на землі. Подивився хлопець крізь скельце і відповів. Виджу рідних братів, вони такі маленькі, як ті горобці. Летіли ще три дні й три ночі. Кінь із хлопцем спустився на землю. Отут ми їх і почекаємо. Приїхали брати і дуже здивувалися, що здибалися у світі з тридцять першим. Ти чого тут? Питають. І я піду з вами шукати собі жінку. Неню мене пустили. Рушили всі разом. Надвечір зустріли стару-престару бабу. Бабко, пустіть переночувати. Заходьте, заходьте, мої дорогі, сказала стара. Якраз маю тридцять одну доньку, то хотіла б мати таких зятів, як ви.
Кінь прошепотів тридцять першому на вухо. Коли будеш заходити в хату, візьми з порога чобіт. Сядете з бабиними доньками вечеряти, копни стіл ногою. Як будете йти спати, то на подушках бабиних дівчат побачите віночки, а на ваших капелюшки. Копни ліжко ногою і тоді лягайте. А коли баба засне, ти розбуди своїх братів і тікайте геть. Кинеш у море чобіт і на ньому перепливете. А бабина хата стояла серед моря. На березі стара розперезалася і кинула пояс у воду. Усі перейшли по тому поясу, як по кладці. На порозі наймолодший брат побачив чобіт і взяв його у пазуху. Хлопці зайшли у кімнату, де на столах чекала вечеря. Баба сплеснула в долоні, і з'явилася тридцять одна донька. Це були дуже файні дівчата. Але жодна з них не усміхнулася і не вклонилася гостям. Тридцять перший копнув стіл ногою, і склянки з вином пересунулися миттю від бабиних доньок до хлопців, а від хлопців до дівчат. Цього ніхто не видів, але так було. Коли випили вино, бабині дівчата попадали на землю, вони рвали на собі одежу і так дико ревіли, що страшно було слухати. А стара подумала, що вона сама переплутала склянки. Швидко наварила якогось зілля і напоїла доньок, щоб видужали. Після вечері перейшли у сусідню кімнату. Там, де на подушках були капелюшки, мали спати хлопці. А на тих постелях, де були віночки, баба хотіла вкласти своїх доньок. Тридцять перший копнув одне ліжко, і тої ж миті усі ліжка помінялися місцями. Цього ніхто не видів, але так було. Брати полягали і міцно заснули. Серед темної ночі баба увійшла і побила доньок. Потім лягла у куток і захропіла.
Тридцять перший розбудив братів. Тікаймо, бо тут чекає нас біда. Хлопці вибігли на берег. Тридцять перший кинув чобіт на хвилі, та й на ньому перепливли море. Пішли зеленими полями, ішли, скільки йшли, і стали на роздоріжжі. З нього на всі боки розходилася тридцять одна дорога. Тепер йди своєю дорогою, сказали брати наймолодшому. Та найстарший брат подумав собі, що з тридцять першим варто йти у світ, бо в нього добрий кінь, і сам він не з дурних. Я піду з тобою, сказав він. Наймолодший втішився, що має хоч одного приязного брата, і рушили разом. За три дні прибули до царя і найнялися в нього на роботу. Старший вартував на воротах палацу, а менший потрапив служити на кухню. Старшому здавалося, що менший живе ліпше, і його почала мучити заздрість. Пішов до царя і каже: Царю, брат хвалився, що може дістати такий буханець хліба, що увесь двір буде з нього їсти й ніколи не з'їсть. Покликав цар до себе тридцять першого і наказав йому: Принеси мені такий буханець, з якого би увесь двір їв і ніколи не з'їв. Звідки я дістану? Я навіть не чув про такий буханець. Як цього не зробиш, твоя голова буде лежати там, де стоять тепер ноги, погрозив цар хлопцеві. Тридцять перший розповів своєму коневі про наказ царя. Не журися, заспокоїв кінь. Ми принесемо той буханець. Сідай-но на мене. Сів парубок на коня, і вони полетіли до моря. Перепливли на чоботі і рушили до бабиної хати. Кінь обернув хлопця на малого песика і сказав: Баба пустить тебе до комори. Ти хапай хлібину, яка покрита пліснявою й павутиною, та й тікай до моря, я буду чекати на тебе. Так і сталося. Песик бігав сюди, туди, коло бабиної хати, доки стара не вздріла його і не впустила до комори. У сирому закутку песик знайшов хлібину, що була геть покрита пліснявою і павутиною. Схопив і до коня, а той обернув песика знову у чоловіка, і полетіли до царя.
Цар тішився буханцем, бо він став біленьким і смачним, а скільки з нього не різали, залишався цілим. Відтоді тридцять перший зажив у пошані, а старший брат ще більше йому заздрив. Він нашептав цареві: Мій братик хвалився, що може дістати таку пляшку вина, з якої буде пити усе твоє військо, а вона ніколи не буде порожня. Покликав цар до себе тридцять першого і наказує: Принеси пляшку вина, з якої буде пити усе моє військо, а вона ніколи не стане порожня. Або розлучишся з головою. Засумував хлопець і розповів коневі про новий наказ царя. Не журися, легіню, сказав на те кінь. Сідай-но на мене. Перепливли море і знову опинилися перед бабиною хатою. Кінь обернув хлопця на мітлу і порадив так. Стрибай у сіни, сядь там у кутку і сиди тихенько, доки служниця не кине тебе до комори. Тоді хапай із полиці найбруднішу пляшку і тікай сюди. Мітла поскакала і стала собі у кутку. А служниця побачила її та й кинула в комору. Тридцять перший одразу схопив найбруднішу пляшку і пустився до моря. Там обернувся чоловіком, сів на коня і до царя. Тим часом пляшка стала з діаманту, а у ній заграв сонячний напій. Цар пив і пив, а пляшка була повна. Тридцять перший знову жив у великому гонорі, а старший брат від заздрощів аж сохнув. Він придумав: мій брат нахвалявся, що може принести і пташку віщунку. Покликав цар до себе тридцять першого і наказав йому: Принесеш пташку віщунку, або станеш коротшим на голову. Пішов хлопець, засмучений, до свого коня. Не плач, легіню, у баби чарівниці буде така пташка.
Перелетіли море, кінь обернув хлопця на мурашку і пояснив. Залізь під ліжко баби та чекай, доки не засне. Як від її хропіння буде трястися хата, хапай зі стіни клітку з пташкою і тікай до мене. Тридцять перший добре запам'ятав пораду. Він заліз під ліжко, а коли баба почала хропіти, що аж хата тряслася, схопив золоту клітку із пташкою віщункою і дременув до моря. Сів на коня і прилетів до свого царя. За пташку віщунку цар ще більше полюбив тридцять першого. А старший брат мучився від заздрості, що аж помирав. Пішов знову до царя і каже: «О, ясний царю, мій брат похвалявся, що він може тобі привести таку файну дівчину, якій пари немає на світі». Цар ще не був одружений і дуже хотів мати вродливу жінку. Покликав легіня і погрозив йому. Як не приведеш мені таку дівчину, якій пари немає на світі, то твоя бідна голова заплаче. Пішов тридцять перший до свого коня. Що маю робити? Де знайду таку дівчину? Не сумуй, мовив кінь. Іди і скажи цареві, аби дав тобі шовкового полотна, золотих перснів, діамантових сережок, коштовних намист і срібний корабель. Цар дав тридцять першому все, що той попросив. На срібному кораблі хлопець поплив зі своїм конем по синьому морю. Пливли три дні й три ночі, а відтак причалили до зеленої землі. За порадою коня хлопець порозвішував по кораблі шовкові полотна, поначіпляв де тільки міг золоті персні, діамантові сережки, коштовні намиста. Сам сів і чекає. На березі з'явилася така файна дівчина, якій пари не було у світі. На сонце і те можна було дивитися, а на неї ні.
Прийшла на срібний корабель і почала собі вибирати шовк, приміряти сережки, персні та намиста. Ой, які чудеса ви привезли, хвалила. Дивилася у люстерко і милувалася прикрасами. А у цей час повіяв сильний вітер, і корабель полетів від берега. Коли дівчина схопилася, було вже пізно. Цар зрадів красуні і хотів повінчатися, але вона сказала: «Я не буду твоєю, поки не приведеш сюди усе моє стадо». Тоді цар покликав тридцять першого. Як не приженеш її стадо, станеш коротшим на голову. Хлопець пішов до коника, уже сам не свій. Не сумуй, легіню, порадив йому кінь. Скажи цареві, аби дав нам три бочки смоли, дев'ять волових шкір і ще, аби підкував мене п'ятикірцевими підковами. Цар наказав усе приготувати. Тоді кінь загорнувся у дев'ять волових шкір, обмастився смолою, і попливли вони з тридцять першим на срібному кораблі до зеленої землі. Копай глибоку яму, а потім лізь на найвище дерево, порадив далі кінь. Закатав хлопець рукави і викопав глибочезну яму. Потім виліз на найвище дерево і чекає. А кінь скочив у яму, витягнув з неї голову і так заіржав, аж листя затрусилося. Це почув дикий кінь, який сторожив стадо, і прибіг на іржання, сиплючи іскри з ніздрів. Тим часом кінь хлопця сховався у ямі. Коли дикий відійшов, знову почулося іржання. Прибіг, ніде нікого. Отак кінь-вартівник кидався два дні та вже ледве ноги волочив за собою. На третій день кінь легіня вискочив із ями, і почалася битва. Билися так, що в обох копита палали, як вогонь. Кінь-вартівник не витримав, звалився на землю. Хлопець спустився з дерева, загнуздав його і погнав на корабель. Услід рушило все стадо.
Перепливли море, прийшли до царя. Але дівчина знову відкладає весілля. Поки моє стадо не подоять, я не піду до шлюбу. Цар нараз покликав тридцять першого і передав бажання красуні. Подоїш її стадо або голову втратиш, пригрозив. Пішов легінь до коня і розповів про свою біду. Не сумуй, втішив кінь. Вдариш обухом по голові без рогу корову, і стадо саме подоїться. Тридцять перший все так і зробив. Величезні казани були повні молока. Ходім тепер вінчатися, умовляє цар дівчину красуню. А вона відказує: треба молоко ще скип'ятити, і хай у ньому скупається той, що подоїв стадо. Цар знову покликав тридцять першого. Коли почув легінь його наказ, то перелякався. Та коник заспокоїв. Лізь у той казан, котрого я оббіжу три рази. На видовище зібрався увесь двір. Кінь оббіг три рази той казан, у якому молоко кипіло. Хлопець шубовснувся і зробився у тисячу раз файнішим, як був. Царю теж закортіло стати таким вродливим, і він, недовго думаючи, стрибнув у гаряче молоко. За ним тільки забулькало. Тоді тридцять перший оженився на дівчині красуні і сам став царем. А старший брат від заздрощів тріснув.